Знаходжусь зараз в ботанічному саді. Подивіться, які тут квіти. І такі вони величезні. І подобається, до речі, що ось в новій часті тут не просто ти заходиш, ти просто заходиш, скоріш за все, і гуляєш стільки, скільки ти хочеш. А в, в новій, в старій частині саме, там тільки з екскурсіями, там просто так не прийдеш. Так що, хоча тут, звичайно, молодіші рослинки. Ну, все рівно дуже красиво, мені сподобалось. Тільки подивіться, яка краса. <laughs> Як багато. Дуже красиво. Дивіться, яка розкіш. <laughs> Яка розкіш. Вау! Буду тут жити. <laughs> Клас. Також яскраві, деякі ще не розпущені. Можливо, інші сорта. Ось тут рожеві. Ось так. Такі самі тут рослинки, але є трохи інші кольори, яких там не було. Тут понижче вони квітнуть. Це так красиво. <laughs> Прям дуже багато квітів. Прямо дуже. Ось так. На цьому все. Пока. Ще зустрінемось. <laughs>